Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам. Будь ласка, не припиняйте допомагати, не припиняйте донатити на Збройні сили. Багато галасу наробила стаття в журналі Time. Стаття про Україну мала бути, але була про Володимира Зеленського. Уривками інтерв'ю, власне, його самого. В тій статті є багато аспектів, які треба розібрати, і багато крапок над «і», які треба розставити. У мене зайняло певний час це, і зараз я готовий поділитися вам своїми спостереженнями, відповідно, висновками, які ми маємо зробити із цієї статті, які має зробити, мабуть, Офіс президента або сам президент. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст. Не забувайте підписуватися на цей YouTube канал, пишіть ваші коментарі. Я думаю, що протягом сьогоднішнього випуску вам буде багато чого написати і поділитися власними думками. Ставте вподобайки, підписуйтеся і поширюйте це відео, якщо хочете, у ваших соціальних мережах. Зараз несемося. Отже, спершу я прочитав вирізки з цієї статті. Перша моя реакція була така: ну, що ж, догралися із корупцією, профукали підтримку Заходу, не займалися нею по факту, провалили кадрову політику, ну а ось тепер і маєте. В принципі, я і досі так гадаю, і в принципі нічого нового. Це і без статті, власне кажучи, видно. Але, прочитавши її, вибачте мене, я охренів від кількості маніпуляцій, пересмикувань, передьоргувань, відвертих вигадок і незрозумілих емоційних прифарбувань. Ще раз, я не кажу, що згадані в статті проблеми не є проблемами, але їхній опис, їхня подача були настільки зманіпульованими і позбавленими контексту, що це дозволяє мені стверджувати, що так, це була якась або московська пропаганда, або, може, не московська, все ж таки, а республіканська, або хайп журналіста, який це писав. Оскільки журналіст досвідчений, я все-таки гадаю, що йшлося, можливо, про якісь умисні дії, хоча це нам може сказати, мабуть, лише не сам журналіст або американські медійники, бо це було опубліковано в американському виданні. Тож давайте я зараз вам трошки зацитую, а може і не трошки, витягів із цієї статті, на які я звернув увагу і які, я вважаю, є маніпулятивними. Чесно кажучи, я коли це читав, мене дуже бомбило. Отже, опис стану справ у Зеленського і його команди. Його переконання не змінилися. Попри нещодавні невдачі на полі бою, він не має наміру припиняти боротьбу або домагатися якогось миру. Навпаки, його віра в остаточну перемогу України над Росією затверділа і набула форм, яка непокоїть деяких його радників. Вона непохитно межує з месіанською. Він обманює себе, розчаровано каже мені один з його найближчих помічників. У нас немає варіантів, ми не виграємо, але спробуйте йому це сказати. По-перше, А хто каже саме про невдачі на полі бою? Так, немає якихось просувань дуже великих, як на Харківщині було свого часу, але чого автор не вказує контекст? Бо контекст такий: нам повільно надавали зброю. Надали не всю і ту не всю справну. За цей час росіяни окупались, але навіть попри це було знищено тисячі одиниць російської техніки, а також десятки тисяч російських окупантів. Створено плацдарм на лівому березі Дніпра, я вже мовчу про ті шалені збитки, які були завдані Чорноморському флотові Російської Федерації. Автор же наголошує саме на невдачах на полі бою, з якими буцімто не може змиритися Зеленський. По-друге, він обманює себе, каже один із радників Зеленського. Ми не виграємо. А можна мені, будь ласка, ім'я того радника Зеленського, який, в принципі, будь-кому із іноземців ось таке може казати, знаючи, що це може вплинути якраз таки на підтримку і вплинути на хід війни. Тим паче, по великому рахунку, виграємо ми чи ні, це залежить у тому числі від таких статей. Тобто якийсь із так званих зрадників, радників зрадників, радників Зеленського, і тут ще питання, про кого саме йдеться, навмисно підриває дипломатичні здатності України. І цей висновок я роблю лише з першого епізоду, про який ми згадали, першого витягу, першої цитати, а таких цитат ще буде дуже багато. Йдемо далі. Впертість Зеленського, кажуть деякі з його помічників, зашкодила зусиллям їхньої команди розробити нову стратегію, нове послання. Поки вони обговорювали майбутнє війни, одне питання залишалося табу – можливість укладення мирної угоди з росіянами. От тут можна навіть насправді закінчувати. Опа, дивіться, яка несподіванка! Ми тут же дійшли до того, що треба мирну угоду з росіянами укладати. Як швидко! І це лише початок статті. Хто б міг подумати? І знову автор не дає контексту. І це важливо для журналіста завжди давати контекст. Автор не дає контексту, наприклад, мінських угод перших, мінських угод других. І ті, і ті були порушені Росією, порушені нинішнім урядом, нинішнім, та там один уряд у них, Путін, порушені Путіном. Жодного контексту не дано. Нуль. Це все виходить нібито на совісті Зеленського, який вперся рогом і не хоче миру. Виявляється так із цієї статті. Ідемо далі. Далі автор описує обстріли енергетичної інфраструктури, які будуть цієї зими. Троє високопосадовців, відповідальних за розв'язання цієї проблеми, сказали мені, ну, автору себто, що відключення електроенергії цієї зими, ймовірно, будуть більш серйозними, а реакція громадськості в Україні не буде такою поблажливою. Минулого року люди звинуватили росіян, каже один із них, цього разу вони звинувачуватимуть нас у тому, що ми недостатньо підготувалися. Холод також ускладнить військове просування, заблокувавши лінію фронту, щонайменше до весни, але Зеленський відмовляється з цим миритися. Знову Зеленський, бачите, з чимось не мириться.
Друзі, і ще раз повторю про особу Зеленського окремо поговоримо в кінці, бо тут теж на його совісті дуже багато, в тому числі ця публікація, і про його радників-зрадників поговоримо. А зараз про наративи в цій статті. Напишіть мені, от напишіть, наприклад, чи будете ви звинувачувати в обстрілах енергетики владу? Тому що обстріли роблять росіяни, але, можливо, я чогось не розумію, не відчуваю настроїв у суспільстві, або не так відчуває суспільство, як його насправді розкачала своєю пропагандою Російська Федерація через Телеграм. Тому давайте ось цей момент конкретний обговоримо. От напишіть, в якому разі ви будете звинувачувати українську владу у проблемах з енергетикою цієї зими через обстріли росіян. Напишіть. Ідемо далі. Перед настанням зими його помічники попередили мене, знов таки, себто автора Саймона Шустера, що слід очікувати серйозних змін у військовій стратегії та значних перестановок у команді президента. За їхніми словами, потрібно буде звільнити щонайменше одного міністра, а також старшого генерала, відповідального за контрнаступ, щоб забезпечити відповідальність за повільний прогрес України на фронті. Ми не рухаємося вперед, каже один із близьких помічників Зеленського. Деякі фронтові командири, продовжує він, почали відмовлятися від наказів наступати, навіть якщо вони надходять безпосередньо з Офісу президента. Вперше чую, щоб накази наступати надходили безпосередньо з Офісу президента. І тут, знаєте, у мене знову виникає запитання. Хто той радник, який анонсує іноземним ЗМІ звільнення міністра? Ну окей, Бог із ним, з міністром, але звільнення, як написано, старшого генерала, ще й близький радник, помічник Зеленського, так бере і розповідає фактично, ну, річ, яка має становити таємницю. То це, мабуть, той близький помічник, який хоче пошвидше миру з Росією, так би мовити, так? Яка, до речі, активно зараз сигналізує про бажання переговорів. Як так цікаво виходить, яке таке цікаве співпадіння. Ідемо далі. За його словами, на початку жовтня політичне керівництво в Києві вимагало проведення операції з повернення міста Горлівка, стратегічного форпосту на сході України, який росіяни утримували і запекло захищали протягом майже 10 років. Відповідь надійшла у формі запитання «Чим? У нас немає ні людей, ні зброї», каже офіцер, а де зброя, де артилерія, де новобранці? Ось тут теж добре було б подати контекст, а якщо немає зброї, то чого її немає, хто її не дав. Хоча, знову таки, хто цю інформацію просто ось так про звільнення Горлівки дає журналістові? І не просто журналістові, а далі я трішки докладніше поясню, що саме це був за журналіст, який у нього бекграунд.
О, хто просто ось так бере і здає всі <laughs> військові фактично секрети? І, знаєте, я не військовий експерт, але ну, от подивитися на карту і звільнення Горлівки, воно, в принципі, якесь незрозуміле само собою. Ну, це, мабуть, останнє, куди б, в принципі, можна було б рухатися нашим військам. Ідемо далі. З початку вторгнення Україна відмовляється оприлюднювати офіційну кількість загиблих і поранених, але з американськими та європейськими оцінками кількість жертв вже давно перевищила 100 тисяч з кожного боку війни. Вона настільки роз'їла лави українських збройних сил, що військкомати змушені призивати все старший персонал, підвищуючи середній вік солдата в Україні приблизно до 43 років. Я гадаю, що про вбитих і поранених з нашої сторони 100 тисяч, ну, це може бути наразі, ну, доволі реалістична цифра. Але, чого вони не кажуть про втрату зі сторони росіян у 300 тисяч? Це запитання. І тут я навіть не кажу знов-таки про дані нашого Генштабу, а тому що західні розвідки якраз нещодавно подавали приблизно таку ж саму цифру. Але автор прирівнює втрати, каже, що вони однакові, перевищили 100 тисяч. Ну, як воно сприймається? Однакові. І там 100 тисяч, і там 100 тисяч. Він же не каже, наскільки перевищило. Просто, знаєте, це маніпуляція і настільки нахабна, що тут не треба нічого навіть розбирати. Але я продовжу. Середній вік солдат у нас перевищує призваних, так, 43 роки. Але, друзі, не через те, що закінчилися молоді і залишилися всі старі, а через те, що в нас така демографічна ситуація. В нас дуже багато старшого населення, молодшого менше, і це не є наслідком виснаження мобілізаційного ресурсу. Хоча треба визнати проблеми з ТЦК, і скандалів багато, і кожен цей скандал в результаті ще підсвічується російською пропагандою до небувалих масштабів. І тут вони, треба сказати, дуже і дуже виграють цю інформаційну війну. Але із того, що сказано, здається, ніби Зеленський пустив всіх молодих під мобілізацію, і всі молоді настільки закінчилися, що залишилися тільки старші. Це взагалі не зрозуміло, звідки взято і чому саме такий логічний зв'язок будується. Далі. Зараз набір значно зменшився у зв'язку з посиленням призовної кампанії по всій країні. В соціальних мережах поширюються історії про те, як офіцери військкоматів знімають чоловіків з поїздів та автобусів та відправляють їх на фронт. Друзі, зняли з поїзда, відправили в Нацгвардію. Дуже відомий наратив, десь ми це вже чули.
Знов таки, я не кажу, що не відбувається звіздець з ТЦК, я б навіть сказав лютий звіздець, але чогось в цій статті ми чуємо саме ось цей давно забутий нами російський наратив про «зняли з поїзда». Ідемо далі. Тут найцікавіше. От далі починається найцікавіше про зарплати чиновників і умови, в яких вони працюють, ті чиновники. Ви зараз, мабуть, собі уявляєте, коли я кажу про чиновників якихось голів райадміністрації чи заступників міністрів, але ви не повірите, в які несподівані кабінети відведе нас наш автор статті Time <laughs> Саймон Шустер. За їхніми словами, типова зарплата в адміністрації президента становить близько 1000 доларів на місяць або близько 1500 доларів для вищих посадових осіб, що набагато менше, ніж вони могли б заробляти в приватному секторі. Ми спимо в кімнаті розміром 2 на 3 метри, приблизно як у тюремній камері, каже Андрій Єрмак, керівник апарату президента, маючи на увазі бункер, у який Зеленський і кілька його довірених осіб називають домом від початку вторгнення. Ми тут не живемо світським життям, каже він у своєму кабінеті. Цілими днями, щодня ми зайняті роботою з цією війною. Бозі, друзі, Андрій Єрмак, голова офісу, скаржиться на зарплату і на те, що живе в нелюдських умовах, наставив радників, на яких клейма нема де ставити, і яких натякає, що треба звільнити Захід, до якого ця стаття, до слова, звернена, і він, бідося, не має де спати в своєму кабінеті. Це, знаєте, найбільш ображене життям цаца. В бункері воно, бідне, живе. До слова, нагадаю, що голова Офісу президента – це взагалі не міністр і не генерал, і, вибачте мене, <clears throat> згори, який має бути адміністратором, завгоспом. Але тут він зображений як бідна бідосічка. Злий Зеленський не хоче домовлятися про мир з Росією, поки Єрмак отримує свої 1500 доларів і спить у бункері. Як цікаво взагалі виходить. Ідемо далі. Далі автор каже від себе таке. На тлі цього всього тиску, спрямованого на викоренення корупції, я припускав, можливо, наївно, що чиновники в Україні двічі подумають, перш ніж взяти хабар або привласнити державні кошти. Але коли на початку жовтня я висловив цю думку одному з радників президента, він попросив мене вимкнути диктофон, щоб він міг говорити більш вільно. «Саймоне, ти помиляєшся, – сказав він. – Люди крадуть так, ніби завтра не настане». Навіть звільнення міністра оборони не змусило чиновників відчути страх, додає він, тому що чистка затягнулася надовго. Я зараз не буду заперечувати, що крадуть. Крадуть – це правда. Але тут важливий аспект. І ще раз, уявіть людину, яка типу радник Зеленського, працівник Офісу президента, певно, громадянин України, Україна знаходиться у війні. І він каже американському журналістові, якого читає весь світ, що в нас не просто крадуть, а крадуть як востаннє.
І це, нагадаю, працівник Офісу президента. А Офіс президента, як відомо, нам уже давно всім відповідає в цій країні за кадри. Хоча не мав би відповідати, але по факту відповідає. Тобто, певно, це говорить людина, яка відповідає за те, аби по факту не крали, або звіздюнькає у власних інтересах, що теж не виключено. Ідемо далі. Далі про Ростислава Шурму, на якому теж насправді нема де ставити клейма. Це правда, але тут теж є один нюанс. У серпні українське видання «Бігус.Інфо», відоме своїми розповідями хабарництва, розслідування, перепрошую, хабарництва, опублікувало викривальний звіт про головного радника Зеленського з питань економічної та енергетичної політики Ростислава Шурму. У звіті з'ясувалося, що Шурма, колишній керівник енергетичної галузі, має брата, який є співвласником двох компаній, що займаються сонячною енергією та мають електростанції на півдні України. Навіть після того, як росіяни окупували цю частину країни, відрізавши її від української енергосистеми, компанії продовжували отримувати державні платежі з виробництва енергії. За виробництво енергії. Антикорупційна поліція, незалежне агентство, відоме в Україні як НАБУ, відреагувало на публікацію, відкривши розслідування щодо Шурми та його брата за фактом розкрадання коштів, але Зеленський не відсторонив свого радника. Ну, я погоджуюсь знов-таки з усім. От тут взагалі нема чого додати, окрім останнього речення. Останнього речення. А чого це, наприклад, Зеленський має його відсторонити? А чого його не має відсторонити Єрмак, чиїм заступником він насправді є, і який брав його на роботу? Ну, окей, Зеленський має робити цим своїм указом, але ж по факту це люди Єрмака. І він за них відповідає. Хоча, кажуть, ходять чутки, що там зараз вони посварилися, і, як цікаво, зараз пов'язані з Офісом президента телеграм-канали мочать саме Шурму. Цікаво, цікаво, цікава згадка про Шурму. З чого б це? Чому це? Але. Сам Єрмак, нагадаю, в цій статті згаданий як узниця в темниці з маленьким жалованням. Ідемо далі. Невдовзі після повернення до Києва я відвідав Шурму в його кабінеті на другому поверсі штабу. Атмосфера всередині комплексу змінилася за 11 місяців, що минули з часу мого останнього візиту. З багатьох вікон зняли мішки з піском. Оскільки до мішки з піском зняли. Чому, друзі? Оскільки до Києва прибули нові системи протиповітряної оборони, зокрема американські ракети «Петріот», що зменшило ризик ракетного обстрілу Офісу Зеленського. Взагалі-то на початку вторгнення усі перебділи і понабкладали мішками з піском все, що тільки можна. Зараз їх немає ніде в Києві, принаймні, і взагалі ніде, бо вони не потрібні. Але ж з цього пасажу що виходить, друзі? Що петріоти нашо понавозили, та щоб Зеленського прикрити, а не все інше. От саме Зеленського.
Тому що, як там написано, з багатьох вікон зняли мішки з піском, оскільки до Києва прибули нові системи протиповітряної оборони. Ось воно як. Ось так, друзі. А так би зараз у всіх мішки з піском були на вікнах. Ну, мені здається, це очевидна маніпуляція. Чи дебілізм? Це ще може бути, ну, дебілізм. Можна. Добре, давайте далі. Насамкінець. Байден спростував, Байден спробував вийти з глухого кута, який Зеленський побачив на Капітолійському пагорбі. Замість того, щоб попросити Конгрес проголосувати ще один окремий пакет допомоги Україні, Байден об'єднав його з іншими пріоритетами, включаючи підтримку Ізраїлю та безпеку американського кордону, американсько-мексиканського. Пакет коштуватиме 105 мільярдів доларів, з яких 61 мільярд доларів призначено для України. Тобто, насамкінець, автор каже, що Байден мав зробити те, чого вимагала хто? Республіканська партія. Окремий пакет для України. Браво! Оце, так би мовити, автор, пацан геть не спалився. Молодець. А тепер давайте до особистості самого цього автора статті Саймона Шустера. Народжений у Москві американський журналіст, який уже 10 років є кореспондентом журналу Time. Він почав писати про війну іще з 2014 року. Шустер при цьому здавна, так би мовити, критично висловився щодо полку Азов. Кілька років тому багато галасу наробила його стаття про тисячі неонацистів, які начебто проходили підготовку в Україні, і центральними фігурами в цьому матеріалі були саме азовці. Андрій Білецький потім казав, що особисто спілкувався з Шустером, який написав абсолютно міфічну статтю про полк Азов. Саймон Шустер перед вторгненням, посилаючись на свої джерела в Кремлі, писав, що жодного вторгнення не буде. Також він писав статті, де вказувалося, що в Україні буде громадянська війна. Як це все цікаво, де ми чули ці всі наративи? Тим не менше, Саймона Шустера допустили до Офісу президента. Радники якісь, які з ними спілкувалися, мабуть, і допустили. І навіть до самого президента допустили. Ба більше, Саймон Шустер у серпні 22-го року був нагороджений Володимиром Зеленським орденом за заслуги третього ступеня. Вау, вау, вау! І це при цьому, що, наприклад, журналіста, який знімав, як херсонці під час звільнення свого міста зустрічають українську армію, був за це позбавлений акредитації. Ось які у нас цікаві комунікатори в тому офісі. Та людина, яка зняла дуже важливі хроніки, була позбавлена акредитації, а той, хто писав сумнівні статті про Україну, був допущений до Володимира Зеленського. І ось тепер маємо таку статтю. До слова, В статті не було згадано про Збройні Сили України. Там не було згадано коментарів наших воїнів. Ну, може, якось там, знаєте, для балансу розуміння ситуації. Не було вказано, як росіяни постійно вбивають цивільних обстрілами. В статті, яка начебто мала бути про Україну в війні, ми маємо особу президента, який наче як втратив зв'язок з реальністю, треба вже йому сідати за стіл переговорів, перемовин з росіянами, а він все не сідає, бо не може нічого зрозуміти. Йдемо далі. Хто ті цікаві радники президента, які надавали Саймону Шустеру коментарі? Тут раптом обізвався наш давній знайомий Альоша Арестович, колишній радник, але який також може бути тим самим джерелом з оточення президента, і ось що він пише.
В статье «Time» проступает неприятный и смутно знакомый образ. Оставленный всеми диктатор, бродящий по закоулкам бункера, не желающий взглянуть в глаза реальности и истерически восклицающий про скорую победу, достичь которой он не способен. Авторитарный тип, которому боится сказать правду его окружение. Но это не прямая параллель с Гитлером. <clears throat> Ну да, не прямая, але її проводить Арестович. Я говорил с Саймоном лично несколько раз, он никогда бы не провел бы такой параллели. Но художник он блестящий, и момент истины поймал четко. Дело не в параллелях, а в закономерностях.
І тут ми можемо не виключати, що цим джерелом Шустера був саме Арестович, або, можливо, не тільки він, або, можливо, ті з Офісу президента, хто з ним співпрацював і співпрацює досі. А чом би і ні? Хоча не можна, звісно, виключати і що в даному випадку Арестович просто хайпує на уже хайповій статті. Ну і ще кілька аспектів. Чомусь в статті про корупцію і про викриття окремих членів Офісу президента, ну, по факту тільки Шурми, якого зараз, нагадаю, в тому числі мочать теж з Офісу президента. Це їхня внутрішня, міжкласова, якщо хочете, міжвидова боротьба. Так от, крім Шурми, немає просто ні про кого із Офісу президента, нічого не сказано. Немає Олега Татарова, про зняття якого Зеленському багато разів жирно натякали з Вашингтону ще раз. Сам Андрій Єрмак, який, як кажуть, багато займається кадрами, а себто теж має відповідальність, якщо кадри крадуть, його теж згадано лише побіжно, і то згадано він іще раз повторюю, як бідна бідося, яка має малу зарплату і живе в бункері. Вам не здається, що в цій статті є жирний слон, ну можна сказати, слон і слоненя, якого вперто не помітили? Єрмак і Татаров. Татаров, нагадую, в Офісі президента відповідає за правоохоронні органи, значить за боротьбу з корупцією. Але про них нема, про корупцію є, про Татарова і Єрмака нема.
Тоді запитання, чи не ці двоє пов'язані з маніпулятивним, чи один, чи посіпаки когось одного з них, пов'язані з маніпулятивними наративами, які в цій статті по факту подані. Хоча, знову-таки, про корупцію, яка там сказана, ну, це є. Це є. Володимир Зеленський приріс фактично до Єрмака. Це у нього такий коріш, друг. Людина, яка мала бути завгоспом, по факту, продовжує розширювати свою владу, свій вплив в країні. Людина, яку не обирали на цю посаду виборці, але людина, яка, до слова, нагадаю, мала дуже тісні контакти з Москвою стосовно переговорів про статус окупованих територій Сходу до широкомасштабного вторгнення. Людина, з якою пов'язують зрив спецоперації по вагнерівцям, Вагнергейт. То запитання, то хто винен в цьому всьому? Хто винен в проблемах, які викладені там? Хто при цьому відводить від себе відповідальність за ці проблеми? І хто створює ось такий наратив про Україну та Володимира Зеленського, який керує воюючою країною? І головне, на що цей наратив створюється? Нагадаю, ми ще на самому початку статті побачили про те, що, виявляється, треба мир з росіянами пошвидше, пошвидше, пошвидше. Тож, Володимире Олександровичу, думайте, думайте. Друзі, я хочу подякувати за підтримку цього YouTube каналу. Дякую, що ви це робите, але, будь ласка, будь ласка, головне, головне, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Внизу я залишу один зі зборів. Якщо ви не знаєте, куди задонатити, ну, задонатьте, по-перше, вашим знайомим військовослужбовцям та волонтерам. Це головне. Якщо не знаєте, куди, внизу я залишу збір, донатьте туди. А на цьому поки що все. Будьмо гідними. Па-па.